Великдень не закінчується ніколи. Роздуми над Божим Словом на Великдень. Тими днями, відкривши уста, Петро промовив: Ви знаєте про ті події, що сталися у всій Юдеї, починаючи від Галілеї, після хрещення, яке проповідував Йоанн, про Ісуса з Назарета. Як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро й оздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. І ми є свідками всього, що він робив у юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві. Та Бог воскресив його на третій день і дав йому з'явитися не всьому народу, але свідкам, які були наперед призначені Богом, нам, які з ним їли й пили по його воскресінні з мертвих. І він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він встановлений Богом суддя живих і мертвих. Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. Христос воскрес! Воістину воскрес! Алілуя! Як радісно чути ці слова! Ми пережили сорокаденний Великий піст. Ми супроводжували Ісуса на хресній дорозі в пасхальне тридення. І тепер можемо сповіщати добру новину про Його Воскресіння, ликуючи разом з усіма ангелами та святими. Це святкування не обмежується сьогоднішнім днем. Церква відзначає Великдень цілих вісім днів, октаву. Літургійний великодній час триває п'ятдесят днів, до П'ятдесятниці. А як Божий народ, ми святкуємо Воскресіння Господнє щонеділі протягом усього року. Великдень не закінчується ніколи. Тож готуйся святкувати не тільки сьогодні. Протягом наступних п'ятдесяти днів, роздумуючи над літургійними читаннями, побачиш, як Воскресіння Господнє змінило життя апостолів. Ставши свідками Воскреслого, вони звільнилися від страху та прагнули благовістити всім навкруги попри все.
Воскресіння Христове змінило все також і для тебе. Ти люблений Богом, ти відкуплений. І коли Христос твоє життя з'явиться, тоді й ти з Ним з'явишся у славі. Тому не дозволяй Великодню промайнути у твоєму житті. Кожен Божий день живи цією істиною. Нехай вона просякне кожну клітину твоєї душі, адже, хрещений у Воскресіння Христове, ти став новим творінням. Ісус живе в тобі, а ти живеш у Ньому тепер і навіки. Алілуя! Господи Ісусе Христе, Ти все й у всьому. Зміцни мою віру в Твоє Воскресіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.